Тема мого клінічного випадку – це тривала хриплість голосу та що необхідно врахувати. Пацієнт К народився та проживає в місті Кременчук, чоловік шістдесят дев'ятого року народження. Скарги на хворобливі відчуття в горлі, першіння в горлі, відчуття стороннього тіла у горлі, що викликає кашель, періодичну осиплість голоса та загальну слабкість. Пацієнт відмічає часті простудні захворювання з дитинства, періодично турбує біль та сухість в горлі, швидка стомлюваність голосу. Також відомо, що пацієнт працює на сажевому заводі, це завод технічного вуглецю. Стаж роботи на даному підприємстві двадцять п'ять років. Після чергового лор-обстеження встановлений діагноз – хронічний субатрофічний фарингіт, хронічний атрофічний ларингіт. Пацієнт звернувся до лор-лікаря поліклініки. Після огляду були проведені до обстеження бак посів на флору та чуттєвість слизової глотки, бак посів на флору та чуттєвість мокроти. Пацієнт направлений на консультацію до гастроентеролога та на рентгенографію органів грудної клітини та на У З Д щитоподібної залози. В аналізі слизової глотки виявлено стафілокок ауреус десять в шостому ступені. Виявлена чутливість до цефалоспоринів, макролідів та аміноглікозидів. В аналізі мокроти патогенної та умовно-патогенної мікрофлори не виявлено. Пацієнту був призначений спрей в горло Тантум Верде по дві дози три рази на день на сім днів. Ісламос по одній таблетці три рази на день розсмоктувати десять днів. Ендоларингеальні вливання, суспензія гідрокортизона та гентаміцин номером п'ять. Сироп гербіон ісландський мох по п'ятнадцять мілілітрів три рази на день сім днів. На чотирнадцяту добу після лікування повторний бак посів проведений, золотистий стафілокок не виявлений. Через два тижні скарги пацієнта відновилися. Пацієнт відмічає швидку стомлюваність голосу та періодичний сухий кашель. Пацієнт був направлений в лор-стаціонар для консультації та вирішення подальшої тактики лікування. При огляді слизова оболонка ротоглотки бліда, виражений судинний малюнок, слизова оболонка задньої стінки глотки зерниста, збільшені лімфатичні фолікули. Непряма ларингоскопія, відмічається витончення слизової оболонки гортані, надгортанник у вигляді пелюстки, голові склад, голосові складки блідорожеві, стончення медіального краю. Змикання при фонації неповне, відмічається овальна щілина в середньому відділі просвіту гортані. Регіональні защелепні та шийні лімфовузли не збільшені, безболісні при пальпації. Решта лор органів без ознак патології. Проведене обстеження хворого не показало відхилень у загальноклінічних дослідженнях.
При обстеженні ультразвукове дослідження щитоподібної залози без патології, рентгенографія органів грудної клітини в межах норми, консультація гастроентеролога, діагноз ГЕРХ. Після обстеження встановлений діагноз у пацієнта – хронічний субатрофічний фарингіт, хронічний атрофічний ларингіт і призначене лікування. Голосовий режим, спрей в горло Колдісепт Нано Сільвер по дві дози три рази на день зрошувати слизову оболонку впродовж десяти днів. Ендоларингеальні вливання, олійно-вітамінні суміші, олія шипшину та масляний розчин вітаміну Е. Імупред по дві таблетки три рази на день три тижні та усунення шкідливих подразників на роботі, тобто використовувати засоби захисту. Після проведеної терапії якість пацієнта життя покращилась. Пацієнту рекомендовано профілактичний курс лікування два рази на рік у лікаря-отоларинголога, нагляд та лікування у гастроентеролога та санаторно-курортне лікування, оздоровлення. І в мене питання до спікерів та до нашої аудиторії. Коректність діагнозу хронічний субатрофічний фарингіт, хронічний атрофічний ларингіт. І друге питання, чи потребує пацієнт додаткового лікування? Дякую за увагу.
Юрій Володимирович, у нас е, доктор задала перше запитання стосовно корект, коректності діагнозу хронічний атрофічний ларингіт і фарингіт. Е, коректний цей діагноз?
Якщо ми, що це саме хронічний стан, то ми саме можемо розглядати питання там за рахунок наявності змін слизової оболонки в якості як атрофії або субатрофії, або гранульозних змін. Тобто це в залежності від тієї картини, яку лікар бачила на момент огляду.
Е, дуже дякую. Я погоджую, що так, е, доктор абсолютно коректно встановив цей діагноз. І от, Юрій Анатолійович, е, стосовно е, лікування, е, так от, доктор поставила питання про адекватність ось цього лікування. От як ви вважаєте, ось це лікування, фактично ми зустрілися із випадком, ну, такого короткотривалого топічного лікування. Чи воно достатньо адекватним у пацієнта з тривалим хронічним атрофічним процесом?
Ну, ваше, ваше запитання і одразу ж відповідь, Василь Іванович, я вам дякую. Ну, звісно, якщо ситуація хронічна, то короткотривале лікування, воно неадекватне. Тут треба лікування довготривале, тому що це хронічна, хронічна патологія, але ж не з'ясовано, звідки вона взялася, ця хронічна патологія, тому що ще не дуже така людина у віці, достатньо ще вік такий, ну, в якому може не відбуватись таких атрофічних процесів. Тому звідки оця дисфонія, звідки атрофічні розлади на слизовій оболонці, це треба з'ясовувати. Ну, скоріше за все, це пов'язано з працею цього пацієнта. Тому і лікування повинно бути довготривалим. Стимулююча терапія, вона не може так швидко проводитись.
Дякую. Ну тут, Юрій Анатолійович, бачите, все-таки дається в знаки ваша орієнтованість на дітей, так? А тут ми маємо справу із фактично професійним, професійною ситуацією, да? Тому що пацієнт працює на супершкідливому виробництві, сажовий завод, технічний вуглець, так?
Я ж, я ж про це і казав, Василь Іванович.
А, так, так, так.
Я працював фоніатором ще довготривалий час, тому що я зустрічався з цією патологією.
Ну і от е, дивіться, колеги, лікування, е, я вважаю, що воно було в принципі правильним. Я, в мене немає особливо ніяких заперечень стосовно цього лікування. Але ми з вами мали справу із лікуванням загострення хронічного ларингіту. Тому я цілком розумію логіку доктора, що були призначені ендоларингіальні антибактеріальні препарати в комбінації із гормонами, топічні препарати для перорального використання, там частково системний препарат. І звісно, що лікар отримав покращення цього стану. От. Єдине, що я би, напевно, зараз хотів обговорити, от, е, доцільність е, використання е, саме антибактеріального препарату гентаміцину для ендоларингіальних вливань. Чи може би все-таки ми змістили акцент на використання антисептиків? Як ви вважаєте? В комбінації із гормонами.
Ну, на мою думку, що е, потенційно це антисептики повинні виступати на е, дію локальну саме в таких пацієнтів, а не на користь гентаміцину.
Е,
Що патологія цього, цього, цієї людини, вона не пов'язана з бактеріальним впливом взагалі. Тому, може, і антисептики, і антибіотики і, ну, не дасть, не дадуть ніякого результату позитивного. А ось використання топічних кортикостероїдів, воно дасть, ну, покращення результату, покращення голосу і покращення результату.
угу. Ну от,
А, а, а також стимулююча терапія, там дисфонія, там не, не змикаються складки голосові. Там треба з'ясовувати, що це за патологія, звідки все, все ж таки вона взялася.
От. Ну, от, оце якраз я би і хотів е, далі продовжити наше обговорення, так? Тому що от якщо ми візьмемо пацієнта з атрофічним ларингітом, е, ми можемо говорити про лікування загострення. Раз. Друге, профілактика загострень. І третій момент – це вже лікування розладів голосу. І от стосовно е, лікування загострення ми з вами розібралися, і тут я хочу подякувати доктору, що це добре. А от стоїть питання про профілактику. Ми пам'ятаємо, що атрофічний процес зв'язаний насамперед із недостатньою продукцією слизу, як наслідок хронічного довготривалого запального процесу. І тут ми бачили намагання лікаря призначити от препарати, які діють саме от на цю ланку патогенезу, але вони були короткотривалої дії, короткотривалого призначення. І ось отут я би підказав нашому доктору, що все-таки варто згадати про молекулу ердостеїну, яка, ну, надзвичайно показана пацієнтам із субатрофічними і атрофічними процесами. Перше, ця молекула має дуже виражені муколітичні властивості, вона покращує реологію слизу. Це раз. По-друге, вона стимулює продукцію цього слизу через те, що у неї є потужні протизапальні властивості. Зменшення запалення, нормалізація продукції слизу. Ну і третє, це є потужний антиоксидант. І саме е, з точки зору от стимуляції функції епітелію респіраторного тракту, е, ото, про що говорив Юрій Володимирович, е, Юрій, Юрій Анатолійович, е, то, власне кажучи, ось ця молекула ердостеїну і проявляє от найкраще ось ці властивості. Тому я би рекомендував призначити саме, е, допустим, ермуцин е, пацієнту і саме довготривало, враховуючи, що атрофічний процес ми не можемо вилікувати протягом там одного чи двох тижнів. Колеги, як ви відноситесь до такого погляду на продовження лікування?
Я абсолютно згоден, а ще лікар нам не сказала, є курцем цей пацієнт, чи він не є курцем.
Пацієнт не є курцем, але має тривалий стаж роботи на шкідливому виробництві.
Тобто воно,
І скажіть, будь ласка, пані Юлія, чи е, була попередньо в даного пацієнта терапія із місцевим нестероїдним протизапальним? Чи отримав він е, той же бензидамін місцево або, можливо, в льодяниках?
Так, пацієнт звертався вже,
Бо я пропустив е, в кейсі.
періодично лікувався і періодично приймав місцеве лікування, але е, йому надавало це, ну, такий нетривалий ефект після лікування, і періодично ці скарги поверталися.
І чи не практикували ви йому призначати саме ермуцин, про який ми зараз щойно згадали, саме в комбінації з бензидаміном? Тому що, ну, з власного досвіду скажу, що пацієнти доволі е, йдуть ефективно на такі терапії.
Ні, таку комбінацію ми не призначали, ми більш практикували місцеве лікування, вливання ендоларингеальні, ну, але, як показала практика, це був нетривалий ефект від лікування. Будемо тепер практикувати більш розширений спектр лікування.
Дякую вам.
Угу. Е, ну от е, тут якраз от продовжуючи нашу тему, так, от е, фактично е, ми лікуємо, от ми бачимо яскравий приклад лікування, так як це говорили наші старі клінічні рекомендації. А фактично це зводиться до лікування загострення.
Так.
От. І сьогодні стоїть питання, що ми загострення вилікували, пацієнту стало краще, але ми, <clears throat> ми розуміємо, що у нього обов'язково буде погіршення. Обов'язково. Тут не треба навіть бути великим пророком. І от саме от тривале використання е, саме от е, ердостеїну е, і є тою запорукою успіху, який ми можемо отримати у пацієнтів з атрофічними процесами дихальних шляхів. Е, Юлія, скажіть, будь ласка, можливо, ви ще щось хочете задати нам, якісь запитання, можливо, ми ще не, не все відповіли на ваші питання.
Ні, ґрунтовна відповідь. Я вам дуже вдячна за пораду. Будемо використовувати ердостеїн в комплексному лікуванні при хронічних ларингітах і фарингітах. Бо у нас таких пацієнтів, таке у нас промислове місто, багато. Тому дуже дякую вам.
Дуже дякую вам. І ще, шановні колеги, я би хотів зробити акцент от на фразу, яку сказав Юрій Анатолійович стосовно топічних кортикостероїдів. Ми пам'ятаємо, що кортикостероїдні препарати є препарати із дуже високою біодоступністю. І от оці наші традиційні вливання гідрокортизону або дексаметазону в гортань, вони, звичайно, дають гарний ефект, покращення голосу і так далі. Але ми пам'ятаємо, що практично вся доза препарату пацієнту попадає в нижні дихальні шляхи, і вона миттєво всмоктується в системний кровообіг. І тут уже ми говоримо про побічні дії ось у цих препаратів. Тому я підтримую Юрія Анатолійовича, що наші ендоларингеальні маніпуляції ми повинні поєднувати із використанням саме топічних кортикостероїдних препаратів для лікування от таких запальних процесів. І Е, на завершення, напевно, я би хотів почути коментарі наших колег. Будь ласка, Юрій Анатолійович, почнемо з вас.
<clears throat> Я хочу сказати, що в промисловому місті, я думаю, що це дуже поширена патологія. І е, цю патологію, ну, дуже складно лікувати. І тому раніше, е, ще за часів Радянського Союзу, були такі профілактичні заходи, у заходи для цього робилися інгаляторії. На виробництвах робилися інгаляторії. І оці лікувальні і профілактичні інгаляції, вони трошки послаблюють оцей негативний вплив е, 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 оцієї роботи. Так що, може, ви як лікар, як ви знаходитесь в промисловому місті, я думаю, що ця патологія поширена, ви повинні так звернути на це увагу і може повернути на виробництво ці інгаляторії, тому що вони дуже-дуже знижували відсоток захворюваності у таких пацієнтів. Ну і по-друге, це небезпечна праця, повинна бути респіратори, повинен бути час контрольованої роботи і так далі, і так далі. Тому що лікуються атрофічні процеси дуже і дуже складно. Практично вони не лікуються. Деякий час, ну, з'являється поліпшення, але це дуже-дуже ненадовго. Тому в даній патології ми повинні пам'ятати, що, по-перше, це профілактичні заходи.
Я підтримую абсолютно думку Юрія Анатолійовича щодо інгаляторів і саме можливим доповненням до лікування такого пацієнта в період загострення є доречним застосування саме е, мілкодисперсних або середньодисперсних е, засобів щодо розпилення того ж топічного стероїдного препарату, який надається безпосередньо в ділянку запалення. Тому якщо і пацієнти мають уже сучасні небулайзери, то вони можуть використовувати і ряд препаратів ви також знаєте, і будесоніди, і інші засоби, які сприяють всмоктуванню саме місцево і зменшують саме всі ці прояви. Але та комбінація, яку ми озвучили, власне, на період загострення, саме комбінація місцевого ен пе зе пе бензидаміну з доповненням ермуцину, вона забезпечить такий, ну, доволі стійкий клінічний ефект. Якщо буде доповнено саме інгаляцію, це також дасть нагоду зменшити всі ці прояви. І крім того, в якості профілактики таким пацієнтам рекомендованим є саме зволоження або дотримання саме рівня вологості, тобто навіть зволоження слизових оболонок, коли поліпшується робота саме мукоциліарного транспорту і підтримується вироблення слизу саме клітинами. Це також було б доречними для пацієнтів, які знаходяться в таких шкідливих ділянках роботи.